Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Дніпро, область. Сьогодні дивимось найближчі дні. Не забувайте підписуватись і попрошу вас підтримати наш різдвяний збір для З С У, для Ен Ге У. Ми з дівчатками, з дружинами військових відкрили баночку. Від себе розіграю подаруночки, все на телеграм-каналі опублікую. Потім і, будь ласка, збір буде в закріпленому коментарі під відео. Долучіться, будь-який донатик і на смаколики, плащі в нас там просять, грілочки просять, все, що забажає бригада, невеличкий збір, але все одно у всіх свято, хай у хлопців, у дівчаток буде так само. Дніпро, найближчі дні. Не вірю. М-м. Я в це не вірю. Отак показує, та все, все стабільно, все нормально, ми там заспокоїлись, все дуже добре. Він дуже мріє про ваш якийсь торговий центр в центрі. Мост-Сіті у вас там поруч ще там щось є. От прям там, дуже-дуже близько. І туди в бік річпорту, залізниці, туди буде летіти. Чекаємо на шахеди. Дніпро найближчі дні. Не розслабляйтесь все одно в день. У нього якийсь день буде, коли от тільки стемніє, а воно ще день по факту, да, але вже темно. Вже починається нагнітатись, вже починається. У вас може бути така, як тривога зранку, і пошло, пошло. Якийсь такий день от іде, іде. Він готується. Я ж кажу, у нас як повний місяць, так у нас починається паніка, істерика ворога. Дніпро найближчі дні. Захист працює. Відлуння з області дуже часто. І не розумієте, вихід чи прильот. От прям будете задавати питання. В промзоні неспокійно. А у вас же ж залізниця ж повинна бути не тільки пасажирська, да, ще й грузова. Він взяв час, він там вже фіксував, прильоту туди не було в останній раз. Взяв час. Повінь, бачите, повний місяць, жертви. Жертви і дороги, шляхи перекрити, закрити, щоб нічого не відбувалось хорошого.
Фронт. Дніпропетровщина, фронт. Він активний, да, він? Так, сидимо з діпстейтом, відкриваємо. Фронт, Дніпропетровщина. Намагаємось десь пройти. Вклинитись будемо намагатись десь. Ні. Дронами вибиває. Дуже активна, дуже гаряча фаза. Але дивіться, він не те, що зупинений, фронт живий, активний, але от щоб великого ривку, ні. Але у нас є якась інформація, що буде ривок від ворога. То вони нам не роблять зараз проблем. Добропілля там щось буде. Павлоград. Найближчі дні, Павлоград. Найближчі дні. Дітей бережіть, садочки бережіть. Там, де колокол б'є і поруч. Ну, я так розумію, це, це, це церква або цвинтар, і де поруч школа. Ну, щось є освітнє. Шахеди йдуть нальотами. У вас там буде або військова частина всередині міста, або от як щось старе, як військкомат старий, туди десь може поруч бити. А ну скажи мені, що ти ще хочеш по Павлограду? Щось хочу. Прям. Від на військових полювати, щоб їх більше було жертв, щоб було, були поранені. Тобто ті об'єкти, куди буде влучання, він вважає, що там військо. Кам'янське, найближчі дні, Кам'янське, найближчі дні. Вода. Біля води інфраструктура, атака в день. Може прямо закидати місто. Будьте дуже обережні, вас попередять. Іде прильот за прильотом, притом таке відчуття так сильно б'є, що хвиля. Не стільки воно влучило, скільки хвилею вибило. Прям кружляти, кружляти, кружляти буде над ціллю. А це знаєте, в чому біда? От дивлюся так, Дніпро, Кривий Ріг. Вони відчувають, що можна залітати будь-куди, і ніхто нічого не зробить. От як не відчувають протидію. Хлопці, хлопці, давайте. Хай відчувають протидію.
Знаєте, в себе повірили. Кривий Ріг найближчі дні. Сьогодні вже балістика була. Дивлюсь вже. Ну, я дивлюсь і відразу викладаю зазвичай. Ми не, не редагуємо відео. Карма. Медичний заклад якийсь поруч. Кривий Ріг. Не влучить він в ціль. Ще щось нам завалить на околицях, як уламки попадають. І щось пов'язане з зціленням, з лікуванням жертв. Ще мало жертв, ще жертв хочу. Адмінбудівля ще буде. Бив, бив, не добив. Дивіться, тут у вас знаєте, що може бути, до речі? А такі прильоти, які з повтором. Ну, коли він б'є, і потім наступна йде ще ракета туди ж. Кривий Ріг найближчі дні. Переживають за вас, щось патрулюють на воді над водою, шахеди там літають над водою. Генерація турбує наших і промка, промисловість. Вдень не знялась загроза для цивільних. Нікополь найближчі дні. Відпрацювали, чекаємо, відпрацювали, чекаємо. Дуже багато військових смертей йде. Нікополь. Передмістя валить, прям валить приватний сектор, якісь невеликі будиночки. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. Ви в захисті. В захист стаєте. Щось. Військові, знаєте, як намагаються зробити якісь безпечні ділянки. Не виходить. Ворог, от дрони будуть, дуже багато якихось дронів, F P V. Щось випробовувати будуть. Якась частота ще така, у вас щось зі зв'язком буде. Передмістя вогонь.